Ярослава за відпущення йому. І дав йому владу суд творити, бо він є син людський.
Ми згадуємо його як молоду, дуже чисту, справжню, з високими моральними якостями людину, з прекрасним почуттям гумору. А повірте, що ми будемо робити все для того, щоб якнайшвидше ті принципи, за які боровся Мирок і, і з ворогом, і в тилу, вони були реалізовані. Це Україна демократична, це Україна член ЄС і НАТО, це Україна, де шанують військового. Світла пам'ять, золотий хлопчику, воїне, прекрасна людина. І, знаєте, наш будинок зараз, він руйнується, тому що ідуть найкращі, ті, хто мали будувати, мали будувати майбутню Україну. Тому дуже важливо, щоб ми не зрадили їх принципи, їх пам'ять, і, і це наше завдання. Вічна пам'ять тобі.
Сьогодні на службі Божій отець Сергій сказав дуже важливі, важливі слова, що Мирослава знали всі, бо він боровся за людей, він бажав робити життя людей кращими. Ми, ми горді бути разом в цій боротьбі, і всі, хто зараз не на фронті, мають один священний обов'язок – зробити так, щоб наша армія була міцною, щоб вона не знала ні в чому недостачі, щоб кожного героя шанували і щоб ця міцна, сильна армія помстилася за кожного, хто вернувся додому на щиті. Слава Україні!
Героям слава!
Він був е, тим, хто закладав перші камушки Азова, перші, перші кроки. Потім він прийшов сюди робити, повернувся додому робити зміни, перетворювати державу на справжню європейську країну. А потім він повернувся до нас. На жаль, не всі герої повертаються домой зі щитом, деякі на щиті. Але кожен з нас знає ціну перемоги. Кожен з нас знає, що перемога так просто не дається.